Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик, і після певного відпочинку я знову частково до вас повертаюся. Нам видали trade-in, давайте проговоримо про нього швиденько, я постараюся коротко про те, що ж все ж таки, на що треба звертати увагу, що в нас є. Є фішка яка? Є танки, які в мене вже є, на які я, в принципі, вже весь trade-in скупив той, який треба, і я якраз буду про це з вами ділитися. Давайте так, номер один, на що... Давайте так, перше. Ми не дивимося на танки, які є в бону магазині. Немає змісту брати за золото то, що можна взяти за бони, бо бони ви можете заробити, а золото в 90% випадків тільки задонатити. Тому ми це не розглядаємо. І перший варіант, який би я би в перспективі насправді навіть для себе би розглядав би, по якій причині, тому що гарного прям танка середніх танків 8 рівня та навіть і 9 рівня радянських майже ніколи не було. Було Т-54 і був Т-44-100, який і той, і той був, в принципі, доволі шлаком. Але Т-44-100 дуже гарно апнуть зараз в цьому оновленні, найближчому, яке буде, якщо не помиляюсь, 15 жовтня. І, відповідно, в цілому я на вашому місці би розглянув для себе Т-44-100. Це класичний середній танк, абсолютно з класичними формами корпуса, броні, стабілізації, все-все-все. Його зараз апнуть, там в нього буде мінус секунда перезарядки, в нього буде там покращена стабілізація, ну, тобто, і там всякі косметика. Тобто, він буде доволі гарним, доволі комфортним, і як альтернативу, умовно, КС-52 Лис буде доволі дуже непоганий. Ну, тобто, його гармата ЛБ-1, типу, доволі дуже цікава, дуже гарна, традиційна, системна, оце такий, знаєте, надійний середній танк, от точно так само, як Лис, тільки це буде з трошки кращою ДПМом, але з слабшою альфою. Тобто тут 280, там 320, якщо мені пам'ять не зраджує. Що ж, йдемте далі. На що треба ще звернути увагу? Обов'язково на Соміка. Обов'язково теж можете глянути на Соміка, Сума СМ, теж барабан, 5 снарядів, я його називаю Т-57 Heavy на 8 рівні. Доволі недовга перезарядка, там 30 з лишнім секунд. Нормальний, просто нормальний, доволі гарно можна реалізовувати, можна на ньому гарно тримати середній і так далі. Ще от люди мені скажуть, що от ще можна дивитися на 700, де він, а де дівся? 703. Ти десь був? Я тебе десь пропустив? Ти десь був. Де він? Де він? Де він? Де він? Де він? А, він у мене є, його, напевно, тут не показує. Угу. Так, він у мене є, його тут не показують. Окей, ну добре, давайте йдемо далі. Чого в мене немає? Лоріка теж гарний варіант, але знову ж він є за бони, змісту немає. Так. Блін, а я все решта просто вже скупив, виходить. Так, у мене просто вже все решта.
Є, які є умовно в trade-in і, є, воно в мене просто вже тут не показується, вірно? Так, воно просто в мене не показується. Добре, давайте тоді подивимося, що ж є в trade-in і, що можна взяти. 703-2. Варіант гарний, але якщо ви зараз плануєте пройти бойову перепустку, от взяти цього Е65 цивіль, то 703 варіант 2 я вам не рекомендую. У вас буде краща двохстволка з ну, коротше, краще буде двохстволка з комфортним і так далі. Тому я би на 703-2 на вашому місці золото би там не витрачав, змісту від цього немає. На що ще треба звернути увагу? Дуже гарно, я от теж взяв AMX CDA 105. Класична, стандартна, нормальна ДПМна ПТСАУ з комфортним гарматом, з комфортним маскуванням, з комфортними там, вертикальними кутами, горизонтальними, з якоюсь міні-рикошетною бронею. Воно того варте, вона є, я от її теж взяв, я, ну, рекомендую теж для покупки, вона класна. Тобто, знову ж, вона класна. Особливо, якщо ви любите, от у мене є екіпаж там з форшбе, там майже 5 перків, там, ну, навичок. Доволі дуже теж класно. Я впевнений, що, напевно, якийсь зробимо стрімчик по ній, бо вона доволі цікава. Її апали вже 3 рази, якщо мені пам'ять не зраджує. І от вона вже прям от сок, вона вже гарна. Вона не імба, але вона гарна. Вона гарна. AMX 30, Альпрото, теж доволі гарна, швидка машина, вперед-назад їде швидко, повертає трошки маневреність, в неї слабкувато, але вперед-назад їде швидко, в неї є кути, мінус 12, в неї є доволі броньована башта, як для середнього танку 8 рівня, в неї є нормальний комфортна гармата, тобто, в принципі, теж все є для комфортної реалізації. Що я ще для себе взяв, якщо ви хочете, ну, знову ж, це в більшості випадків, якщо ви, скоріше, старий гравець і у вас цього не було. У мене ніколи не було гуся. У мене ніколи не було гуся. Це така була моя колись дитяча мрія, тому що я мав КВ5, але гуся я не мав. І КВ5, якщо має кругову броню, то гусь мав лобову броню. І я колись собі хотів, але це, знову ж, це по фану. Це більше фан, чим фарм і так далі. Це прям пільговий 8 рівня з гарним лобовим бронюванням, комфортними кутами вертикального наведення, невеликим ДПМом, але просто, знову ж, це танк легенда. Я собі просто хотів, в мене, бачите, є Type 59, є КВ5 і є гусь. Це такі мої дитячі гештальди, я просто закрив вже в дорослому віці. Якщо ви десь такі маєте відклики, як я, то я вам теж рекомендую на це придивитися. І обов'язково, друзі, обов'язково. От багато, я дивився багато, я спеціально 2-3 дня перечекав, поки всі зроблять по trade-in у ролики. Та, я через це програв по переглядах, я не був супер-мега перший, але Я хотів подивитися, чи люди про це скажуть. І я бачу, в 90% випадків ніхто про це не говорить. Т-78 обов'язкова машина для придбання. Просто обов'язкова машина для придбання. Це я вам даю гарантію, це найкраще ПТСАУ 6 рівня, на якій я особисто грав. Це старий Hellcat в сучасному рандомі. Вона вартує копійки, там щось 3000 золота. Я щось буквально за 1500 золота там щось здав, я не пам'ятаю, що я здав. Екскалібур я здав. Я здав Екскалібур і взяв от Т-78. На Т-78, до речі, от, шановне панство, я доробив дві ці ОБЗшки на 260, оце я вам зараз кажу. Де вони? От, оце 14, 25% від суми шкоди. Це я буквально зробив за 15 боїв ці дві. О, і в 5 разів більше шкоди, ніж міцність власної машини. Я буквально за 15-20 боїв я зробив ці дві ОБЗшки, які насправді, ну, давайте об'єктивно, доволі важко їх зробити. І я, в принципі, це зробив. До речі, от все ж таки, я в дуже приємному просто враженні від неї. Мені її колись дали на 10 боїв в оренду, і я насправді дуже плотно кайфанув, а купити її не міг більше року. І от зараз вона є, тому хто знає. А, та які 20 боїв? У мене було 10. І я ще з кота виходить на ньому ще 12 боїв, я за 12 боїв зробив ще ці дві прокляті ОБЗшки, які важко було зробити. Середній урон, де він? Середній урон у мене на ньому майже 2000. Ну і ще плюс, да, ще плюс поза світу, тобто там 2400, 2400 на шостому рівні є середняка, 77. Якщо хтось хоче фармити собі, наприклад, статистику, прекрасна машина, топова, можливо, зробимо теж якийсь стрімчик чи ролик, я би, може, навіть упоровся би на ній зробити 3 відмітки. Дуже класна, дуже фанова, дуже прикольна. Мені прям нагадало якийсь 2016-2017 рік, там, де хелкати, там кваси на шостих рівнях тащили. Тому теж рекомендую про неї, до неї придивитись. Що ще такого можна взяти? Я, можливо, щось пропустив, давайте перегляну. Ну, Скорпіон, ну таке, в принципі, якщо є Т-78, не знаю прикола Скорпіона. На рівень вище майже все те саме маєте. Не бачу змісту з цього. СТРВшечку, от можливо, ще СТРВшечку і Тога можете розглянути знову ж як по фану. СТРВшка має такий магазин барабан, ну, коротше, барабан має гарний на шостому рівні. Тог, ну, це просто танк-легенда, типу тут, що тут ще сказати? Танк-легенда, найдовший танк, напевно, в грі, підозрюю. Ну, його теж вели, напевно, десь у 2014 році, сосиска його кличуть, це більше як, ну, знову ж, це чисто по фану. Серед восьмих рівнів, ну, я чесно не можу вам сказати, щоб щось я ще таке прям дуже рекомендував. Серед шостих проговорили, на сьомих, Ну, Йосип II хіба, бо так, ВАЗ 122, чи там Йосип 2Е, я не пам'ятаю, який з них краще, там треба дивитися в порівняння, якісь там є краще. Ну, можна взяти, ну, тобто, але я би все ж таки взяв би краще замість них, я би взяв би Су-122-44, краща стабілізація, краща точність, краща скорострільність з тою самою 122 гарматою. Просто що без башти. Ну, тобто, колись в мене вона була, колись була дуже нагибуча, зараз впевнений, що просто звичайно. Ну, все, друзі, ну нема що вам тут ще розказати. Такого, типу, що от таке є, що варте уваги вашого золота, що ви щось здали і щось отримаєте. Ну все, я вже переглянув по 3 рази. Т-44-100, от якого що в мене немає, я би на вашому місці приглянувся. Соміка, якого в мене ще немає, я б на вашому місці приглянувся. І те, що я вам сказав. А, перепрошую, ще ЛТшечка, ELC, Even 90 теж. Якщо у вас її немає, теж обов'язково беріть. Один з найкращих світляків в грі. Для засвіту, для ОБЗ на засвіт, просто пофанитись як світляк, будь ласка, от теж дуже-дуже гарний варіант. Все, далі немає, ну все, нема про що говорити, якби воно вже ролі не зіграє. 703 не беріть, якщо робите Е65 і зекономте своє золото. Е65 буде потужніший, кращий і легше реалізований, чим 703 варіант 2.122. Що ж, друзі, зробив такий короткий огляд для вас по трейдину. Я дуже радий, що він вийшов. Я ще не катав на багатьох машинках. Я на MX, наприклад, ще на цьому аккаунті я ще не катав. Я думаю, що теж будемо робити якісь собі, певно, що ролики, огляди на це все. Ну, поки так. Поки так, якщо десь я пропустив якусь машинку, напишіть мені в коментарях, на що я не звернув увагу. Можливо, є якась прихована імба, як і більшість, наприклад, блогерів не бачать Т-78. Можливо, десь я пропустив теж таку дуже потужну, дуже класну, дуже якісну машину. Напишіть мені про це в коментарях, буду радий за зворотній зв'язок від вас. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Бережіть себе та бережіть Україну.